Добрий день.
Добре.
Все, я вас зустріла, все, вы, вы вже не остановитесь, понимаете? Я вже вас фоткаю.
А що це за...
Раз, два, три.
А що це за фото, ви скажіть мені, будь ласка?
Идите сюда, подивіться просто. Тут реально Голливуд сейчас будет происходить на ваших глазах, понимаете? Так, смотрите, уже от вашей красоты навіть зонтик помер. Сейчас вы увидите реально.
Так ви зараз в мене захочете грубі гроші.
Не-не-не, сколько сможете, реально. Вот сейчас сначала газетку.
Скільки зможу, реально?
Сколько сможете, да.
Навіть я можу дати двадцять гривень?
Ну, это будет по вашей совести. Ну, давайте спочатку газетку. Ви спочатку заціните, який ви красивий. От, а ви мене знімаєте?
Ну, звичайно.
А що ви мене знімаєте?
Я ж теж буду просити гроші за зйомку.
Да?
Не можна?
Та я просто, ну, якщо, якщо не хочете, то ладно.
<laughs> А чого так?
Ну, я не понимаю. Ви хочете газету? Все, я вам вже друкую. Почекайте.
Що що?
Я вам вже друкую газету. Зараз.
Ну все, ви друкуєте. Зараз ми подивимося, покажемо, яка газетка, що за...
Зараз я подивлюсь. Так.
Друзі, часто вам попадаються такі люди, які пропонують схожі послуги? Часто ви людям пропонуєте? Ну це трохи ви нав'язливо так робите.
Ні, не нав'язливо, просто щоб, знаєте, зараз ще й війна йде, просто щоб настрій підняти людям. От.
Ага, ага.
Щоб у всіх був позитив. Позитив. Форбс будете зараз.
На Forbes?
Леонардо Ді Капріо, понимаете, це ж вообще долари, євро, почки, цепочки, ну, красиво.
Ні, ну ви стелите вміло.
Ні, я ж, я ж не стела.
Це ваше.
Вона вже друкується. Зараз буде магія, понимаете? Ви побачите себе, будете йти отак в дзеркало, дивитися себе і посміхатися.
Так а скільки в середньому люди дають за...
Ну, скільки зможете. Реально, от просто... Ой-ой-ой, подивіться, яка метка.
Ну, дивіться.
<laughs> Який ви красивий. Може, у вас така посмішка прикольна. Реально, як з Голлівуда, понимаете? Обіцяла, Леонардо Ді Капріо тут є.
Тримайте отак.
Давайте.
Так, раз я вже з вами відео записав, то теж не пасує давати п'ятдесят гривень, чи скільки там, п'ятдесят навіть не маю.
Дякую вам велике. Дякую вам велике.
Да. Вдалого вам дня!
Дякую вам.